Армія, хоч і невелика, рухалася з точністю та дисципліною досвідчених ветеранів. Їх об'єднувала спільна мета, підживлювана вогнем помсти та непохитною вірою в свого лідера. Боромир, стратег за своєю природою, розробив двосторонню атаку, розрахований ризик, спрямований на розтягнення сил ворога та використання його слабких місць. Рота швидкокрилі лелеки, що їхала на швидких конях, виведених для швидкості та витривалості, зникла в північних лісах, як привиди. Вони були тінню повстання, їхні рухи швидкі та безшумні, залишали за собою слід плутанини та страху. Їхня місія – порушити лінії постачання ворога, посіяти хаос та розбрат у його рядах. Тим часом Боромир вів основні сили на південь до серця окупованої території. Їхнє просування було стійким, невпинним. Кожен крок був свідченням їхньої непохитної рішучості. Вони йшли через руїни колись квітучих сіл. Кожна обвуглена будівля нагадувала про злочини, скоєні проти їхнього народу. Ці похмурі нагадування підживлювали їхній гнів, перетворюючи їхню рішучість на незламну сталь. Лелека, майстер партизанської війни, вела свою роту крізь густі ліси. Їхній шлях помічали лише шепіт вітру крізь листя та випадковий хрускіт гілки. Ворог, звиклий до відкритих полів битв та звичайної тактики, недооцінював хитрість та стійкість своїх супротивників. Вони завдавали ударів швидко та безшумно, влаштовуючи засідки на конвої з постачанням, порушуючи лінії зв'язку та зникаючи назад у ліс, перш ніж ворог міг зреагувати. Їхнє знання місцевості, їхня здатність бездоганно зливатися з тінями робили їх привидами. Їхня присутність відчувалася, але ніколи по-справжньому не була помітна. Чутки про їхні подвиги поширювалися, як лісова пожежа, їх переносив жахливий шепіт вітру. Лелека, ім'я якої колись шепотіли пошепки, стала легендою, символом надії та опору нездоланним труднощам. Ворог, охоплений параноєю, почав бачити її фантомних вершників у кожній тіні. Їхній страх став найпотужнішою зброєю лелеки. Розділ п'ятий. Розгніваний лорд. Наступ Боромира був зовсім не тонким. Він знав, що ворог вважає його сили розсіяними, деморалізованими. Він використає їхню зарозумілість проти них, зруйнує їхні ілюзії чистою силою своєї люті. Кожне місто, яке вони звільняли, зустрічало їх сумішшю шоку та радості. Ворог, очікуючи запеклого опору, був захоплений несподівано швидкістю та люттю атак Боромира. Вони недооцінили глибину їхньої ненависті, палке бажання помсти, яке живило кожен їхній рух. Боромир, вихор праведного гніву, вів з передової, його сокира прорубувала ворожі ряди, як гарячий ніж крізь масло. Його мужність була заразна.